Першу бронзу на іграх нескорених у Канаді вибороли українські ветерани Ілля Пилипенко та Артур Милін. Вони грали у баскетбол на кріслах колісних у складі команди «Афганістан Нескорені 3». У перший рік повномасштабного вторгнення чоловіки отримали поранення. Ілля на Херсонщині, а Артур на Донеччині. Нині спортсмени кажуть, що змагання – це чудовий спосіб реабілітації.
Ми просто, типу, грали хто як міг і кайфували від процесу, і це просто вийшло, знаєш, так, драйвово, кльово. Типу, ми зустрілись там півгодини чи годину тому, познайомились, і тут ми вже граємо в одній команді. Ще й вийшло виграти, типу, тому що всі просто кайфували.
А головне навіть не те, що це срібло чи там якийсь інший колір металу, а те, що Unconquered команда вперше в історії Інвіктусу вибрала медаль. І якщо чесно, я думаю, це не скоро повториться.
Перенесемося разом з вами до Канади і дізнаємось, як там наші нескорені, бо з нами на зв'язку Ілона Волошина, національна координаторка ігор нескорених в Україні. Пані Ілоно, у нас добрий вечір, у вас день, тож доброго дня вам з Києва.
Вітаємо!
Доброго дня, Києве!
Вболіваємо всією країною за наших незламних героїв. Чи можете трішки передати той настрій, який панує серед наших воїнів, як вони себе почувають, які емоції передають нам сюди?
Перш за все, дякую вам величезне за підтримку і всіх, хто дивиться і слідкує за прямою трансляцією, за нашими сторінками. Ми це відчуваємо і нам передають з України, що Ігри нескорених зараз більш обговорювана подія, ніж навіть Євробачення, тому дякую вам велике. Щодо настрою, то настрій дуже запальний, енергійний, бойовий. Попри все, учасники, попри втому і попри те, що вони встають в 4-5 ранку, вони заряджені і просто отримують насолоду від того, що вони вперше в житті спускаються на 100-кілометровій швидкості вниз, що вони змагаються тут з 25 націями, що їх оточують такі люди, і вони просто отримують задоволення. Ну і, звичайно, що хочуть перемоги, не без цього.
Які ми вже, до речі, маємо перемоги, тому що ми сказали про те, що ми маємо перші медалі, перші дебюти. Є ті учасники, які не вперше вже на іграх нескорених, але важливо зрозуміти, які вже є перемоги, що поки що, це ж знову ж таки тільки початок, але і ми пишаємося, це варто зауважувати кожним учасником, тому що це дуже важливо для країни.
Так, наша збірна складається з 35 ветеранів військовослужбовців. Вони всі вперше беруть участь в іграх нескорених. Вчора в нас відбулися змагання скелетону. Результати поки що невідомі, так як нагородження буде завтра. Але сьогодні ми вже маємо десь відро медалей із гірських лиж, із бігових лиж. В нас є одна з категорій, де всі троє наших учасників зайняли перші, другі, треті місця. Також є золото і в гірських лижах, і в бігових. І от зараз буквально за 20 хвилин вже зараз приїхали в нас учасники, які використовують боби, тобто сидячі лижі, і за 20 хвилин будуть стартувати вже сноубордисти.
Пані Ілоно, хотіла зупинитися на підтримці. Ви сказали про те, що відчуваєте її безпосередньо з України, а я стежу за тим, як тренери вболівають за своїх підопічних. І знову ж таки, якщо повернутися до вчорашнього дня, скелетон, я дивилася, як тренер так обережно, делікатно тримає голову спортсмена. Це неймовірні емоції, це про любов і про натхнення. Її стільки багато, наші воїни, незважаючи на ту кількість нагород, яку вони привезуть, а вони привезуть, в цьому нема жодних сумнівів, вони неймовірні мотиватори для всієї країни. І ми про це постійно говоримо за лаштунками. Вони вже переможці для нас. І вони приклад для тих ветеранів, які повертаються зараз з війни, мають поранення і не знають, що на них чекає попереду. Ось такі історії, вони можуть стати мотивуючими. Про підтримку, пані Ілоно, там за лаштунками неодноразово помічали принца Гаррі та його дружину Меган Маркл. Вона так ходить поміж наших дівчат, які вболівають за наших воїнів, і ніби вони вже подружки. Розкажіть, будь ласка, про це спілкування. Та, на превеликий жаль, поки що маємо затримку. Я дуже сподіваюся, що пані Ілона до нас повернеться. Якщо ви ще раптом не бачили все, що відбувається в Канаді і як там грають наші воїни, обов'язково подивіться: атмосфера, емоції. Супер.
Ілона Волошина, національна координаторка ігор нескорених в Україні. На жаль, зараз ми не почуємо відповідь, але ми дуже дякуємо і пані Ілоні, і всім учасникам ігор нескорених. Тримаємо за них кулачки, звичайно, бажаємо перемоги і показати себе і такими, якими вони є, класними, незламними, спортивними і просто найкращими.
Так. І повірте, це ще не останнє включення за цей тиждень, бо ігри нескорених триватимуть до 16 лютого. Тож чекайте, вболівайте.